Кабінет міністрів України подав до Верховної Ради законопроект номер 13683 про застосування допоміжних репродуктивних технологій. Втім, документ отримав чимало зауважень, критики від експертів, лікарів і громадськості, адже несе серйозні загрози репродуктивній медицині в Україні. Зокрема, доктор медичних наук, професор кафедри акушерства та гінекології Тернопільського національного медичного університету Стефан Хміль в ефірі «Еспресо» сказав: ми, репродуктологи, вважаємо, що цей законопроект антиукраїнський і антирепродуктивний. У середовищі акушерів-гінекологів та асоціації репродуктологів формується думка, що його нам підсовує п'ята колона. Хтось намисно підставляє президента, і прем'єра, і міністра, і народних депутатів, адже документ містить велику кількість обмежень. При такій демографічній кризі, мені здається, що кожна дитина зараз на вагу золота. Треба людям полегшувати шлях до батьківства, а не обмежувати його. Про це заявив на прес-конференції в агентстві «Інтерфакс України» вже віце-президент Української асоціації репродуктологічної медицини, прошу вибачення, Валерій Зукін. Серед положень законопроекту є культивація ембріонів людини допускається лише у разі, якщо інші методики допоміжних репродуктивних технологій виявилися неефективними. Донацію хочуть дозволити лише подружнім парам, які взагалі не мають власних статевих клітин і перебувають у шлюбі понад 3 роки. Тоді їм дозволять приносити ембріон без генетичного зв'язку. Будемо розбиратися, що хочуть змінити наші законодавці, законотворці, яке це матиме значення для пар, які намагаються завдяки медицині отримати дитину, відчути радість батьківства. До нашого етеру доєднується докторка медичних наук, репродуктологиня Олена Кротик. Пані Олено, вітаю вас.
Мої вітання, студія.
Пані Олено, я так ніби ввела коротко в курс справи, наскільки це можливо, тому що, давайте розбиратися. Станом на зараз, я так розумію, кожна пара, незалежно від того, чи в неї оформлені стосунки, чи не оформлені, може звернутися у клініку і за допомогою медицини таки відчути це бажане батьківство. А що зараз пропонує цей законопроект?
Так, абсолютно вірно. Станом на сьогодні кожна пара, яка є в Україні, або ж то може бути одинока жінка, або одинокий чоловік, може звернутися в клініку репродуктивних технологій за допоміжними репродуктивними методами лікування. І саме клініка, звісно, іде на зустріч і допомагає пацієнту чи супружній парі, чи пацієнтам все ж таки досягти щастя батьківства, материнства і так далі. І я вам хочу сказати, що в 24-му році, ви знаєте, Україна побила новий рекорд. Звісно, для нашої країни це антирекорд, тому що в 2024 році смертність в нашій країні втричі перевищила народжуваність, і тому всі ми, акушери-гінекологи, репродуктологи країни, кричимо, що дійсно кожна дитина є на вагу золота. І нашим людям, нам, українцям, недоречно станом на сьогодні, і ще завдячуючи цьому законопроекту, обмежувати шлях або максимально затруднити шлях до материнства чи до батьківства. Так, дійсно, цей законопроект передбачає те, що супружня пара, пройшовши довгий шлях до батьківства, материнства, лишень після того може вже прийти в клініку, знаєте, як за останньою надією, а раптом нам тут все ж таки допоможуть і отримати так, це саме щастя. Ви знаєте, замість того, щоб полегшити станом на сьогодні цей шлях, чомусь мужі нашої держави вирішили навпаки цей шлях зробити важчим, максимально затрудненим. Не потрібні обмеження, 3 роки то буде спільного життя, там, чи рік спільного життя. Вони є супружньою парою, так? Вони є парою в нашій країні. Чому ми маємо їм заборонити те саме щастя? Тому вся наша спільнота на 86 сторінках винесла маса правок до пана міністра, до всієї робочої групи, все ж таки бути нами почутими.
А поясніть, будь ласка, от з того, що це положення законопроекту, я бачу, яке критикують ваші колеги, культивування ембріонів людини допускається лише у разі, якщо інші методики допоміжних репродуктивних технологій виявилися неефективними. Можете перекласти на зрозумілу мову, що це означає?
Оце, що я сказала, так? Тобто супружня пара роками має намагатися завагітніти самостійно. От саме намагатися завагітніти самостійно, так? Тобто пройшовши всі можливі та неможливі лікувальні процедури, які передбачені акушерством та гінекологією. Чому ми не можемо все ж таки бути реалістами, чому ми не можемо чому ми не можемо регламентуватися тими нормами, які в свою чергу були? Тобто, да, якщо жінці до 35 років і вагітність не наступає протягом року, то вона вже має зобов'язання піти до лікаря-репродуктолога і сказати: шановний, у мене рік не виходить, мені потрібна допомога. А якщо жінці 35 плюс років і протягом півроку у неї не наступає вагітність самостійно, так, то вона Їй необхідно піти до лікаря-репродуктолога і сказати: шановний, у мене півроку не наступає самостійна вагітність, і мені потрібна ця допомога. І наші асоціації репродуктивної медицини, всесвітні асоціації, вони нам це говорили, і ми безпосередньо цими дедлайнами і користувалися. Тому навіщо їм роки проходити всі можливі і неможливі методи лікування, да, для того, щоб стати батьками, якщо вже є певні норми, певні дедлайни. Рік не виходить завагітніти самостійно, ідемо до репродуктологічної клініки. 35 плюс півроку не вдається завагітнити самостійно, ідемо до репродуктолога і звертаємося за допоміжними репродуктивними технологіями.
Тут просто є одне уточнення. Я так розумію, з того, що виписано в цьому законопроекті, інше лікування ще має бути, перш ніж звернутися до репродуктолога. Це інше лікування. Воно є в пакетах НСЗУ, воно безкоштовне чи воно платне? І що це за інше лікування? Тобто це якісь гормональні препарати, не гормональні, я не знаю, що це може бути.
Я зрозуміла. Пакет медичних гарантій з допоміжних репродуктивних технологій передбачає лише повний цикл екстракорпорального запліднення. Що це означає? Тобто це від гормонального навантаження, так? Тобто прийом гормональних препаратів жінкою, безпосередньо далі пункція фолікулів, коли ми так вже в наркозі жінці виконується забір яйцеклітин, і вже поза організмом жінки виконується культивування до ембріону, тобто запліднення яйцеклітини, так, далі запліднені яйцеклітини 6 діб знаходяться вже в інкубаторі, після чого ембріон жінці або ж переноситься, або ж кріоконсервується в рідкому азоті. Тобто лише оцей пакет сьогодні оплачується державою за програмою Національної служби здоров'я України. Інші методи лікування допоміжних репродуктивних технологій, такі як це може бути індукція овуляції, коли ми даємо так гормональний засіб для того, щоб овуляція відбулася у жінки, так, або даємо відповідний лікарський препарат для того, щоб лопнув той самий фолікул, яйцеклітина вийшла. Так, це внутрішньоматкова інсемінація, коли відбувається інсемінація жінки спермою там чоловіка, партнера і так далі. Це все також допоміжні репродуктивні технології. Звісно, вони всі є допоміжними репродуктивними технологіями, але оцей найважчий і найефективніший безпосередньо пакет повного ЕКО проплачений державою.
А пані...
Без передімплантаційної діагностики. Про це поговоримо.
Я просто одне уточнення. Можливо, ви детальніше вичитували цей законопроект, чули, як його презентували безпосередньо вам і колегам. А яка мотивація? От мотивація, коли людина розуміє, що рік – це доволі тривалий проміжок часу для того, аби самостійно завагітніти в подружній парі. А яка мотивація тягнути подружню пару роками, і щоб аж тоді законно дозволили звертатися до репродуктолога?
Ви знаєте, це саме запитання ми задавали на зборах. Так яка ж мотивація? Тобто, якщо у нас боротьба за кожну дитину, якщо ми за покращення демографічної ситуації, яка сьогодні абсолютно патова в нашій державі, то навіщо звужувати доступ наших громадян до сучасних методів лікування? Навіщо нам просто очікувати? Навіщо, щоб супружня пара йшла цей довгий шлях, якщо наша держава з можливостями, слухайте, 46 клінік України станом на сьогодні працюють за програмою медичних гарантій. Це 13 областей нашої країни. 5 тисяч програм станом на сьогодні виконано клініками, так, нашої країни саме за пакетом допоміжних репродуктивних методів лікування, програмою Національної служби здоров'я України. 200 дітей вже народжених. Тобто в свій час, в 24-му році, ми почали робити все для того, щоб кожна супружня пара могла безкоштовно отримати свій шанс на батьківство та материнство. А минуло півтора, трішки більше року, і ми говоримо про те, що ні, ми звужуємо цей самий коридор, так, ми вам все більше і більше перепон для того, щоб пара все ж таки дійшла до материнства. Навіщо заборона донації ембріонів? Нам також це не зрозуміло, ми про це говоримо, ми про це пишемо, ми про це заявляємо, і ми маємо дуже велику надію, що все ж таки ця правка буде внесена, тому що все ж таки це близько там 8-10% усіх циклів, які виконуються в країні, так, саме допоміжних репродуктивних технологій, саме цих 8-10% припадає на донацію ембріонів. Знову ж таки, законопроектом це не передбачено і заборонена донація ембріонів. А ми кричимо.
А можете пояснити, пані Олено, що таке означає донація ембріонів, щоб ми розуміли?
Так, звісно, коли супружня пара в свій час звернулася за допоміжними репродуктивними технологіями, і у них все сталося, вони народили здорову дитину, але в клініці у них є ще декілька ембріонів, які зачастую вже обстежені, так, які вже в нас є здорові, але супружня пара більше не планує народжувати, вони на цьому зупиняються. І раніше ці ембріони вони могли подарувати, так, тій самій супружній парі, яка не має власних статевих клітин і не може отримати щастя материнства, батьківства. Зараз цей законопроект, він обмежує саме цю донацію ембріонів. Тобто, якщо супружній парі ембріони не потрібні, хоч це не гарно звучить, але якщо в подальшому супружня пара не планує використовувати ці ембріони, не планує більше народжувати, то ці ембріони в обов'язковому порядку мають бути або ж утилізовані, або вони просто зберігаються супружньою парою і ніяк не можуть бути використані. А я ж кажу, це ж близько 80% програм ДРТ в нашій країні. Це якщо там за 23-й рік з усіх програм ДРТ, там більше 32 тисяч програм ДРТ виконано в Україні, і це призвело до народження близько 10 тисяч дітей. То чому ми маємо
Я просто, пані Олено, я просто розшифрую.
забороняти? Чому ми маємо відмовитися від 2 тисяч?
ДРТ – це допоміжні репродуктивні технології, завдяки яким народилося впродовж року 10 тисяч малюків.
Так, немовлят. Саме завдячуючи допоміжним репродуктивним технологіям, саме завдячуючи виключно цій методиці, наша країна поповнилась на 10 тисяч малюків.
Пані Олено, тут просто цей законопроект, він же тривалий час є в парламенті, тобто це він не місяць сам лежить, якщо не помиляюся, з весни цього року, і навколо нього постійно тривають обговорення. Тому що проблема, на превеликий жаль, є. І тут треба розуміти про масштаби цієї проблеми, якщо ми говоримо. Скільки пар зараз, якщо ми так можемо сказати, десь в відсотковому співвідношенні, або яка кількість українців, вибірка, можливо, є, потребує сучасних методів лікування, тобто допоміжних репродуктивних технологій, аби відчути радість батьківства. І з чим це пов'язано? От таке питання. Ви знаєте, хтось каже, от там хтось має не дуже хороший спосіб життя, і в нього там є діти, а хтось і добре харчується, і спортом займається, і от не можуть самостійно завагітніти.
Угу. Я зрозуміла ваше запитання. Якщо ми поговоримо, якщо я зараз скажу статистику Всесвітньої організації здоров'я України, вона свідчить про те, що кожна шоста людина на землі страждає на безпліддя. Кожна шоста. Є така статистика ВОЗ. Якщо ми говоримо про нашу країну, то це близько 20% людей, так, пар, які не можуть самостійно завагітніти. Але ж є один важливий момент. Ця статистика все довоєнна. Тобто, що відбувається сьогодні в нашій країні? Ця статистика, вона набагато жахливіша, ніж та, яка була довоєнна, тому що ми вже бачимо, наскільки погіршується фертильність як жінок, так і чоловіків, тобто репродуктивний потенціал. Більше з тим, у нас наступна проблема, величезна проблема в країні. У нас збільшується, непомірно збільшується кількість одиноких жінок. Тобто одиноких жінок репродуктивного віку, фертильного віку, тому що їхні чоловіки або їхні можливі майбутні чоловіки, партнери, так, гинуть, на жаль, на війні. І збільшення кількості одиноких жінок, а так, погіршення в цілому фертильного репродуктивного потенціалу як чоловіка, так і жінки. В цілому, через декілька років ми зрозуміємо, що статистично в нас не 20% населення потребує, да, допоміжних репродуктивних технологій, а у нас половина репродуктивного, да, населення України буде потребувати насправді допоміжних репродуктивних технологій. І з кожним роком тільки ці цифри зростають. І дуже негарна насправді ситуація відбувається в країні. Так, це дійсно пов'язано з війною. Звісно, це пов'язано з війною. І це ж наша історія. Вона не лише світова, це вже наша історія, і ми це бачимо сьогодні. Тому потрібно полегшувати шлях до отримання все ж таки цих методик.
Але, пані Олено, я так розумію, що ви на цю тему також і спілкуєтеся з народними депутатами. Станом на зараз вони мають слово, чи голосувати за цей законопроект, чи не голосувати. І які в них аргументи за і проти? Так? Ну, проблема є. Ми прекрасно розуміємо, через війну, на превеликий жаль, нас явно не стає більше. І яка їхня позиція? Що кажуть ті, хто за, і ті, хто проти?
Ви знаєте, такий є один момент, який ми хочемо першим отримати саме від них, щоб все ж таки в цьому законопроекті були прописані, перше, як мінімум, так, гарантії держави щодо щодо лікування безпліддя, так? Тому що дивіться, як складається ситуація. У нас є пакет з лікування безпліддя Національної служби здоров'я України, так? І якщо Кабінет міністрів проголосував, так, в межах бюджету саме стосовно цієї програми, то програма з лікування безпліддя буде. А от якщо в якийсь момент Кабінет міністрів не винесеть на голосування, так, і не забезпечить цій програмі з лікування безпліддя, так, державні кошти, то що? То кожен українець не буде мати змоги отримати безкоштовно можливість щастя батьківства, материнства. Тобто вони навіть не починають з основного, що вони ж мають забезпечити для кожного з нас, для кожного громадянина України. Тому перше, про що би хотілося з ними поговорити, все ж таки, щоб були передбачені гарантії держави, вони мають бути передбачені. Наступний момент. Чому дедлайни саме в 3 роки? Чому саме в 3? Запитання, немає поки що відповіді. Чому обмеження донації ембріонів? Тобто, навіщо це сьогодні? Навпаки, дайте можливість кожній українській парі все ж таки народити дитину. І ми не ж тільки покращимо демографічну ситуацію, так? Ми ж даруємо більше. Ми ж не про просто статистику, ми ж про інше. Точно так само, як в законопроекті заборона передімплантаційної діагностики. Чому? Наша країна, ви знаєте, одна з найкращих по лікуванню безпліддя, одна з найкращих статистик. У нас мега можливості, у нас дійсно дуже гарний потенціал в країні. Чому обмежувати? Не потрібно обмежувати ту саму передімплантаційну діагностику, тому що цим самим ми можемо попередити народження дітей з хромосомними генетичними, так, аномаліями. Тому нехай це буде. Можливо, наші народні депутати не настільки обізнані цими медичними моментами, і ми маємо надію, що всі наші тонкі пояснення по кожному пункту дадуть їм повне розуміння і відкриють очі, так, на повну ту картину, яка відбувається в країні. Що це не про, як здавалось, можливо, комусь не про заробляння коштів все ж таки, так, а це саме про те, щоб дійсно в нашій державі народжувалось більше зараз, станом на сьогодні і в подальші роки, здорові діти і якомога більше дітей. Тому Так, ми не отримуємо, звісно, від депутатів відразу відповіді на всі наші питання, але маємо надію, що після наших всіх пояснень і їм більше стане зрозуміло моментів, і, можливо, вони все ж таки звернуть увагу на ті тонкощі, на які ми їх наводимо.
Пані Олено, тут ще треба, напевно, розширити цей міф. В народі це ж називається штучне запліднення. А по суті, це медичне лікування, це сучасна методика лікування і науковий підхід до того, як можна отримати відчуття цього бажаного материнства та батьківства. Тут є один цікавий теж момент, який би хотіла з вами зачепити. Міфи навколо репродуктології в Україні, які найбільше вас дратують?
Я не знаю, чи буде доцільним станом сьогодні нам з вами говорити про релігійні моменти. До речі, до наступного засідання на площадках, так, Верховної Ради будуть долучені і релігійні організації, представники релігійних організацій. Я не стану, да, зараз про це говорити, це діло кожного. Стосовно міфів, так, що діти якісь не такі, та такі ж вони самі, вони однакові, вони не більш здорові і не більше хворі, і ніякі вони не штучні. Просто те, що зазвичай відбувається в межах організму жінки, так, станом на сьогодні ми можемо собі дозволити, щоб все те саме, але так відбувалося дещо певний час поза межами, так, організму жінки. Тобто, насправді, лише один із етапів відбувається поза межами організму жінки, а саме запліднення яйцеклітини сперматозоїдом. І тих самих 5-6 діб та запліднена яйцеклітина культивується в інкубаторі. А надалі, в подальшому, вона все одно повертається до матки жінки, і жінка виношує цю вагітність, народжує дитину. Абсолютно все максимально природні. Я ж кажу, один момент, який лишень поза межами організму жінки. Тому ця дитина не менш здоровіша, ніж та, яка, да, пройшла повний цикл в організмі жінки. Тому це, ну, найбільше такий міф, да, що діти відрізняються. Ні, не відрізняються. Так, частіше є у нас двійні, звісно. Але це єдине, що частіше. Все інше точно так само.
Ну, знаєте, пані Олено, я ще знаю таку історію, що хто хоче двійню, то треба їхати на Закарпаття, там є таке село, пити воду, і там точно ви завагітнієте, і можна отримати двійню. Тобто, якби є ще і такий спосіб. Я, звісно, дала таку хвилинку жарту, але я дуже бажаю щиро всім відчути радість і материнства, і батьківства. І я сподіваюся, що все-таки залишиться доступність до нових медичних способів лікування безпліддя в нашій країні. І хотілося б, щоб щасливих українців було більше.
Тому, пані Олено, дякую вам, що долучилися до нашого етеру. Нагадаю, з нами була Олена Кротик, докторка медичних наук, репродуктологиня. Говорили про законопроект, який обмежує функції, зокрема можливості медичного лікування безпліддя. Дякую вам, пані Олено. Бережіть себе.
Дякую.
До зустрічі в наступних ефірах.